Зараз знову починають всі тремтіти на рахунок оподаткування із-за того, що на карту будуть заходити кошти і буде проходити оподаткування в вигляді скільки там двадцять чотири чи двадцять шість відсотків. А хто слідкує за мною давно, той знає, як потрібно правильно здавати кольоровий метал, правильно здавати горіхи, насіння і все решту, щоб вас не оподаткували. Ну, хто читав мої пости про податки? Пишіть плюсик в коментарях, кому вони були корисні. М? І легесенько ми з вами зможемо працювати в онлайн-сфері е, з переводами на карту, тільки правильно діючи. Українське законодавство дозволяє е, нормально, легально працювати з цим видом біз-, ну, з цим видом матеріалу. Нема там нічого страшного. Якщо хтось десь не дозрозумів, я поясню ще раз. Я вже рік пояснюю цю штуковину, тільки одна штука, коли я говорю про оподаткування, коли я говорю про правильну роботу е, в сфері прийому кольорових металів, відразу починається що? Зменшується кількість посилок, е, зменшується іще якась реакція людей, того що люди, коли чують про офіційно, про е, отакі от слова, все страшно, не страшно, нам пора просто звикати. Ми ж хотіли в Європу, ми отримуємо європейські закони і європейські правила роботи. Так що це був наш свідомий вибір, і ми цього прагнемо не перший рік, не другий рік, уже давно, правильно? Правильно. Тому нам прийдеться підлаштовуватися під європейські норми. Готові до цього? Я, я думаю, що готові чи не готові, вибору в принципі в нас немає. Ми можемо тільки плясати під їхню дудку. Якщо хто не буде плясати під їхню дудку, ляпнуть по шапці і варіантів не буде. Да. Будемо далі плясати. Так що така от штуковина.